Ну що, козаченьки, подивився «Тихе місце. День перший», і в мене є що вам розказати. Так що приготуйте собі каву та щось пожувати. Ми починаємо обзор, спойлерів в цьому відео не буде, можете дихати спокійно. А перед тим як стартувати, казати про саму картину, трішки розповім про цей світ. Люди в цьому всесвіті замовчали через інопланетних істот. В один день розпочинається висадка раптово і брутально. З неба падають невідомі об'єкти, які виявляються капсулами з монстрами. Ці створіння вкрай агресивні, швидкі та майже невразливі. Вони полюють на людей, реагуючи на будь-який звук.
І так, на землі настала тиша. Люди для виживання намагаються говорити тихіше чи використовувати мову жестів, бо один зайвий звук – і ти будеш мертвий.
Тепер повертаємось до нашої стрічки. «Тихе місце. День перший» – це приквел до відомого фільму жахів «Тихе місце». Режисер Майкл Сарноскі майстерно занурює глядача в початок апокаліптичного світу, де незвичайні створіння, які реагують на звук, знищують людство. Фільм досліджує перші дні катастрофи, показуючи хаос і страх, що охоплює людей, коли вони вперше стикаються з незрозумілою загрозою. Що я хочу виділити в цьому фільмі? Перше – це сценарій. Сценарій фільму відзначається ретельною увагою до деталей, створюючи напружену атмосферу, що тримає глядачів у постійному очікуванні. Друге – актори. Акторський склад, включаючи Лупіту Ніонго, Алекса Вольфа та Джозефа Куїна, виконують свої ролі з глибиною і щирістю, що дозволяє відчути справжні емоції персонажів у моменту страху та втрат. Третє. Ефекти. Візуальні ефекти та звукорежисура є ключовими елементами, що роблять «Тихе місце. День перший» таким захоплюючим. Моменти абсолютної тиші, що чергуються з різкими звуковими атаками, створюють унікальний кінематографічний досвід, який викликає сильне емоційне напруження. Сарноскі вдалося не лише розширити всесвіт «Тихого місця», але й додати нові шари до історії, пояснюючи походження монстрів і першочергові реакції людства. Фільм вдало поєднує драму, трилер і жахи, роблячи його гідним приквелом і водночас самостійним твором. Є те, що мені не сподобалось, а саме перше. Недостатній розвиток персонажів. У фільмі багато нових персонажів, але не всі вони отримують достатньо екранного часу для глибокого розкриття, що може залишити глядачів байдужими до їхніх доль. Друге. Повторення тем і мотивів. Хоча фільм розширяє всесвіт «Тихого місця», деякі теми та сцени можуть здатися повторенням з попередніх частин, що може зменшити елементи новизни. Третє. Проблеми з темпом. Деякі глядачі можуть відчути, що темп фільму нерівномірний, з моментами затягнутості між інтенсивними сценами, що може вплинути на загальну динаміку перегляду.
Загалом, "Тихе місце: День перший" вражає своєю майстерністю, емоційною глибиною та напруженою атмосферою, роблячи його обов'язковим для перегляду шанувальникам жанру та всім, хто цінує якісне кіномистецтво. Стрічка мене не розчарувала, так що фани цього світу сміливо можете дивитись, а з вами був VladokHolodok, всім мирного неба та дивіться тільки якісне кіно.